Please their, raise their hand.
Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію із закликом негайно припинити вогонь між Ізраїлем та палестинськими бойовиками Хамасу. Під час голосування США утрималися.
Those against.
Інші чотирнадцять членів Р Б ООН проголосували за документ.
Okay.
לנו ויכוח עם האמריקנים לגבי הצורך להיכנס לרפיח.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що відмова США накласти вето на резолюцію – явний відступ від їхньої попередньої позиції.
לא לגבי הצורך
З його слів, це зашкодить воєнним зусиллям Ізраїлю та його спробам звільнити понад сто тридцять заручників, які досі в руках Хамасу. Після голосування в ООН Нетаньягу скасував візит до Вашингтона делегації високого рівня, яка мала обговорити заплановану ізраїльську воєнну операцію в місті Рафах, що на півдні сектора Гази. Там знайшло притулок близько півтора мільйона палестинців.
It was the Hamas massacre that started this war.
Саме різанина Хамасу стала початком цієї війни.
The resolution just voted upon, the war started by itself.
Резолюція, за яку щойно проголосували, створює враження, ніби війна почалася сама собою. Ізраїль не починав цієї війни, і Ізраїль не хотів цієї війни.
Israel did not start this war, nor did Israel want.
Раніше Вашингтон завжди накладав вето на документи, у яких йшлося про припинення вогню. Але в секторі Гази, як повідомляють гуманітарні організації, може початися голод. Тож США утрималися, щоб вимагати припинити вогонь на період мусульманського місяця посту Рамадан, який закінчиться за два тижні. Посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд заявила, що США повністю підтримують деякі з найважливіших цілей цієї необов'язкової резолюції.
Immediately with the release of the prisoners. And so we must put pressure on Hamas.
Але додала, що Вашингтон не з усім погоджується в тексті, де не засуджено Хамас.
Our vote does not
Наше голосування не є зрушенням у нашій політиці і не змінює її.
represent a shift in our policy. It does not represent a change at all in our policy.
Це взагалі не означає змін у нашій політиці.
Хамас схвально поставився до документа і заявив, що готовий до негайного обміну полоненими. Документ наголошує на гострій потребі розширити потік гумдопомоги та поліпшити захист цивільного населення в усьому секторі Гази. За прогнозами, на півночі анклаву голод настане вже на початку травня і до липня охопить увесь сектор Гази. Раніше США наклали вето на три проєкти резолюцій Р Б ООН щодо війни в Газі, Росія та Китай – на два.